Всім привіт! З вами ШаМпУнЬ, і це третя серія по грі Squad Busters. В цьому відео ми будемо відкривати і відкривати і відкривати дуже багато сундуків. Тут в нас сундук, тут в нас монети, а тут в нас простий сундук, якийсь Battle Items та епічний сундук. В магазині в нас є якась ось така акція. А також за кадром я попрокачував трішки персонажів. Пропоную не тягнути час та забрати наші монети. Продовжуємо, відкриємо, давайте спочатку простий сундук. Спочатку він кемон, далі +1, далі нічого, далі +1, далі +2. І що нам випаде? 5 гоблінів. Нормально, якийсь Battle Items. Пізніше подивимося, що це так. Це щось, як я розумію, для нашої з вами гри. Це якісь бусти для самої катки. Далі я пропоную відкрити рідкісний сундук. Мені не вистачає лише одного персонажа для повної колекції. Ну, для повної колекції на моїй локації. Погнали! +1, +1, +1, нічого. Нічого, +1. Нібито не дуже багато, але більш-менш добре. Медики випали. І далі епічний сундук. Просто, не знаю, це дуже круто. Нічого, нічого, +3, +1, +1, +1. І на кого прокачка? Зразу 7 варварів. Все це ми вже повідкривали. Сподобалось? Але це ще не все. Заходимо в магазин і погнали. Беремо сундук. Нічого, нічого. +2, +1, +1, +1. Ну і що тут буде? 6 курочок. Далі я не можу відкривати, тому що спочатку потрібно задонатити. А ну, гляньте! Зараз я гобліна прокачую до двох зірочок, курочку прокачую до двох зірочок, і у мене вже всі на двох зірках. Як ви бачите, це доволі круто. І стоп, в мене тут появився якийсь сундук. Натискаю, і що сталося? Не знаю. Зараз я можу прокачати кольта, але стоп, в нього по логіки не має бути три зірочки. Щоб прокачати персонажа до трьох зірочок, потрібно його 10 раз прокачати до двох, щоб зробити один раз до трьох. І повертаємося до минулої серії, а саме до коментарів. Ви мені написали, що прокачку купляти невигідно.
І що вигідніше купляти токени на сундуки. Тобто після кожної гри я буду получати сундук. Тому що тут я трачу зразу 10 тисяч, щоб прокачати Дінамайка, а тут я потрачу 6 тисяч, і з цих трьох сундуків мені випаде ще більше, ніж на одного Динамайка. Ну а зараз я пропоную зіграти гру, а вам покажу лише результат. Якимось чином я зайняв друге місце, хоча всю гру був на першому, але нічого. Відкриваємо сундук, який я получаю за цю гру. І так, +1, рідкісний, +1, епік. Ну, нібито зараз, так, не дуже багато, не дуже густо, так, середньо. І, до речі, я получаю ще монети. Переходимо до наступної гри. Третє місце, але мій вінстрік продовжується. Звісно, що сундучок, давайте ми його відкриємо, +3 зразу. Нічого, плюс 5! Оце так да. Зараз мені випаде дуже багато, зразу 10 варварів. Давайте я варварів прокачаю. Новий світ! Все! Все! Я це зробив! Нарешті! О, це так да! І якийсь новий евент появився. Так, це якась пушка, яку я можу купити, але я не буду витрачати монети. Як я розумію, потрібно збирати зірочки, а потім получати цю пушку. Поміж цього всього я ще виконав декілька квестів. Поїхали, це моя перша гра на новій локації. Погнали, можливо, щось нове випаде? Ану, на цій... О, це нова карта і це новий режим. Перша гра на цій локації і перший топ-1 на цій локації. Вінстрік продовжується і вже буде два бонусних. І так, погнали. Надіюся на нового персонажа. Ні, нового персонажа не буде, тому що вже було +1. Ще +1 рідкісний. +1, +1. Так, і що? 5 дінамайків. І так, подивіться, що тут в магазині тільки що висвітилось. Я можу всіх персонажів безплатно прокачати до двох зірочок. Але хочете прикол, вони у мене і так всі на двох зірочках. Погнали далі грати. З різницею в один кристал я займаю друге місце. Я зараз засмучений дуже сильно, Але нічого, все рівно він стрік продовжується, і я відкриваю сундук. Поїхали. Come on. Нічого, нічого, нічого. Ну, плюс два. Ну для чого ці плюс два мені зараз випали? Та ну що це за сундук? Ну що це? Але нічого, зате мені ось тут безплатно дають нового персонажа. І плюс три квитка, це доволі добре. Стоп! Що це за евент? В мене є дві спроби відгадати якусь карту від Тари. Погнали, вибираю ось цю, 5 прокачок на варвара і вибираю ось цю. Коїни. Добре, добре, добре. Мені потрібно відкрити ще дві, та я получу golden карту якусь. Це, звісно, все добре, але я хочу зіграти ще одну гру. Просто топ-1, я не знаю. Подивіться, яка різниця між мною та другим місцем. Ну, що ж, сундук. Зараз звідси точно не випаде новий персонаж. Якщо випаде, то я не знаю. Поїхали. А, я ж казав, бачите? Бачите, я ж казав, що не випаде. Я вже злюсь на цю гру, що мені нічого не випадає. І так, епічний сундук. Хто мені може випасти зараз наразі із епіків? Ось ця. Тут я маю ще сундук і тут маю сундук. Відкриємо спочатку простий. Ай, плюс один, плюс один, плюс один. Добре, добре, добре. Це ми, звісно, пропускаємо. Це немає нічого взагалі до цього. І так, сундук. Поїхали. Нехай вона мені випаде. Буде новий персонаж. Я закінчу відео. Піду радий їсти борщ. Погнали, епік. Нічого, нічого. Плюс один. Ось це так гра мене ненавидить. Ну, що ж мені тут може випасти? Шість лучниць. Не знаю. Але зато я їх прокачаю. По ідеї, я маю получити одну карточку Тари, і я відкрию золоту карточку Тари, розумієте? Та ще й плюс в мене тут буде один сундук. І я дуже надіюся, що все-таки випаде мені хоча б один персонаж за це відео. І просто подивіться на ці результати. Це я не знаю, це потрібно скріншотити. Два перших місця. Ну, скажіть, як на це реагувати? І так, останній сундук в цьому відео. Плюс один. Ех, Але, 7 гоблінів. І, до речі, тут якась піньята, яку я можу відкрити. І так, до речі, я получив якусь штуку. І так, все. Голден карта. Я навіть не знаю, чого тут можна очікувати. Рідкісний, +1. Ось так, да, ось це так, да. Розробники цієї гри дійсно сьогодні мені хотіли зіпсувати настрій. І так, з цієї піньяти я отримав ось такі речі. До речі, ця піньята доволі класна була. Але на цій ноті я пропоную закінчувати це відео.